Так, кому що замовляти в LA П'ЄЦ? Є кебаби, хот-доги, піци, бургери, салати.
Так.
Що так?
Все, що ти сказав, я буду.
Прям кебаби, хот-доги, піци, бургери.
То абсолютно все.
Ну, але я цей раз не сказав салати. Тобі точно вони треба?
Треба, салати треба.
Так, ти визначиш, що ти будеш? Ти що?
Я нічого не буду.
Чому ти не голодний?
Та ні, не дуже.
Я визначився, я буду все, що ти сказав, і Кока-Колу.
Та це ти зараз голодний. Вибери краще те, що ти зараз їсиш.
Яка різниця? Ти сказав, що будеш платити. Я додому заберу.
Ну, я плачу, але і ти не наглій. Обери те, що ти зараз будеш їсти, і додому нічого забирати не треба. Ти що будеш?
Ну, може, якийсь маленький, недорогий салатик.
Та, боже, замов, я заплачу. Сьогодні я плачу, завтра ти заплатиш.
А, тоді я не буду нічого.
Можеш не платити, це я так образно сказав. Бургер будеш?
Ну, якщо хіба що маленький якийсь.
А я буду все.
Я тобі кажу, не наглій.
А ти не жлобся, ти бачив у Лапі взагалі який вибір?
Боже, який ти наглий.
А ти жлоб.
Хлопці, а хіба LA П'ЄЦ є в Рівному?
І в Рівному є, і в Львові, і в Хмельницькому, і в Івано-Франківську, і в Полтаві, і в Чернівцях, багато де.
І фрі мені замов.
Не забагато буде?
Я ж не тільки для себе, я покликав ще сестру, брата, кентів брата, маму.
Ти офігів?
Тобі для мами шкода?
Слухай, сам будеш платити за маму.
Я тоді не буду нічого.
Та Боже, за тебе я заплачу, все нормально.
І за мене будь кентом. І на завтра можеш замовити?
Ладно. Ні, от за завтра ти сам замовиш і сам заплатиш.
А, я тоді нічого не буду.
Та за тебе я заплачу, заспокойся. Я в LA П'ЄЦ замовив, воно за двадцять дев'ять хвилин приїдемо в зеленій зоні.
І за мене.
За тебе не буду, ти фігієш.
А можна я у тебе з крана води поп'ю?
Та що ти питаєш кожен раз, іди пий, Боже, ну...
Да мені з крану достатньо буде, чуть-чуть.